Всім привіт, котики! Сьогодні я знімаю обзор на своїх кожаних. Особисто я користуюся ними вже більше одного року. І за цей час назбиралось досить багато мінусів. І тому вирішив поділитися з вами. Тому що, якщо ви хочете взяти собі кожаних, але поки вагаєтесь, то вам потрібно це знати. Мінус перший. Вони постійно крадуть моє гімно з лотка. Я дуже старанно його ховаю, але коли знов приходжу до нього, то лоток порожній. Мінус другий. Вони не дозволяють срати в тапки. Мінус третій. Вони повністю займають все ліжко, а я там не поміщаюся. І мій хвіст дуже часто звисає з подушки, а я скажу, що це максимально незручно. Мінус четвертий. Мої кожані вважають, що квартира належить повністю їм. І ще не хочуть купувати смаколиків мені на всю свою зарплату. Мінус п'ятий. Вони роблять мені щеплення і таблетки від глистів та кліщів. Але самі чомусь не дуже роблять собі ці щеплення і не п'ють також таблеток. Мінус шостий. Хотіли відрізати мені яйка. Я дуже стресанув, і вони поки що передумали. Мінус сьомий. Не хочуть у другій годині ночі давати тобі смаколики. Мінус восьмий. Не дозволяють повисіти на шторах. А для мене це наче атракціон. Мінус дев'ятий. В літній період, коли я линяю, вони мене постійно чешуть. Добре, що її волосся по всій хаті, але я чомусь не кричу. І мінус десятий. Не дозволяють коперсатися в квітах. Але ж я так люблю замочити свої пазурі в глину. Для мене це ніби релакс, але коли кожен наносить собі на лице глиняну маску, то святе.